Потужного всім здоров'я, пані та панове. Якщо ви пройшли один з найгірших рангів у всій грі, це п'ятий ранг за німців, то ви вже почали думати на рахунок того, з чого ж починати далі грати, на що потрібно звернути свою увагу із шостих рангів. Особисто моя думка, це найкращий варіант буде там. Він трішки краще живе, ніж Леопард, трішки швидше їде. І насправді по іншим всім характеристикам досить непогані, досить однакові машини. Так чому обирати гірше, якщо можна взяти там? Далі можна ще там задуматись над ем сорок вісім Паттоном, але на своєму бойовому рейтингу ви повільний, дуже повільний, у вас немає стабілізатора, і ваншотність в нього також на найвищому рівні, а броня його вже тут ніяк не роляє, тому танк без плюсів, по суті. Гепард, ну це зрозуміло, машина не для всіх, для того, щоб починати прокачку. На рахунок там, хочу сказати, дуже-дуже непогана машина, мобільна, досить непогано живе. Останнім часом я помічаю, коли і сам по ній стріляю, і коли на ній пограв ось недавно. Досить комфортно в цьому плані буде для новачка. Також є схожа версія преміумна, вона відрізняється в основному снарядом. Тепловізора тут також немає, і у вас тепловізора немає. В основному снарядом. У нас основний снаряд Д М двадцять три, один, кажуть, один з найгірших на сто двадцятиміліметровій гарматі, а у нас, до речі, на сто п'ятиміліметровці досить непогано він грається. Непогане пробиття, давайте підемо в бій, якраз це і продемонструю. Непогане пробиття, досить впевнено він, хотів сказати, дамажить, але насправді ні. Пробиває точно на своєму бойовому рейтингу триста тридцять вісім вистачає з головою. Звичайно, бувають там свої приколи, тільки що я грав, пограв на тій машині пару боїв. До речі, щось димових снарядів багатенько взялось. Боже, скільки я раз підряд не пропивав КПЗшку в борт. Це просто якийсь крінж. Якось налаштували об'ємність снаряду цього, взагалі незрозуміло. І частенько вас прям буде підпікати від, від цього. Але це потрібно розуміти, що на всіх машинах цих бойових рейтингах, рейтингів буде відбуватися таке. Тому це не як особливість Тама, а як особливість розвитку розробника, як і в життєвому плані, так і в професійному.
Так, там, бачимо, досить непогано їде. Комфортно, звичайно, ВТшка нас обганяє, але на, на то цей ВТшка один з найпотужніших двигунів в нашій грі. Тому нас і обганяє. Що тут у нас? Можна, в принципі, буде проїжджати. З точкою Б у нас все непогано. Ех, на кочці. Ніхто мене не криє, правильно я розумію? Всього-навсього один член екіпажу ми втратили. Ну, нічого страшного. Я думаю, можна спробувати проїхати. Поки тут хаос відбувається. Він може стріляти, правильно я розумію? Може, ця механіка сітки рябиці. Буде погано, якщо він мене помітив, підсвітив. Так, що тут відбувається? Потрібно проїжджати. Тут досить все-таки небезпечно. Треба знайти якусь позицію, щоб намагатися пожити. І ця вся зенітка зараз буде весь бій в мою сторону дивитися, так розумію. Промазали ми з розвідкою ще й по ній. Е, літають гелікоптери. Якщо я підсвічений, це дуже-дуже погано. Або якщо це якийсь, якась обіженка. Приземлили ми чувачка на гелікоптері. Тепер ремонтуємося півроку. Дуже довга перезарядка, тому що у нас вже підбили члена екіпажу. Забрали СТБшку.
Позиція непогана. Можна тут грати, якщо супер обережно. Не забуваємо ще про ту зенітку, яку ми залишили в живих своїм дуже поганим дамагом. Боєкомплект, до речі. До речі, боєкомплект. Ось такий дамаг у вас буде на Д М двадцять три. Інколи це прям буде вибішувати дуже сильно. Але е, є момент, так би мовити, справедливості, тому що на цих бойових рейтингах дуже часто у кого такий дамаг. І в основних ваших противників все те ж саме буде. Угу, він мене побачив. Він мене побачив. Ну, п'ять фрагів наземних, один гелікоптерчик. Угу, цей чел сюди дивиться. Зенітку знищили, яку я був не добив. Потрібно прям вицілювати, знати місця слабкі ворожі. Бо з цим снарядом ви дуже сильно будете біситися на рахунок дамагу. В моментах, де повинні були бути ваншоти, як, наприклад, з зенітками, то прям сильно бісить. Є лазерний далекомір. Це дуже і дуже сильно допомагає на дистанціях. Тепловізора немає, як я вже й казав. Так. Начебто по цьому бою все.
О, як же ж його швидко розкумарило. Ну, башта, до речі, високо підлетіла. Значить, чел набрав багатенько Б К. Ствол гармати. То тепер через те, що в мене перезарядка погана, мені вибили екіпаж, то таке собі. Ну, на розвідках можна набивати досвід. Непогана машина насправді. Єдине, до чого потрібно звикнути, це до снаряду. Радіатор, от будь ласка. Дуже поганий дамаг, ну дуже. Але на цих бойових рейтингах у вас у більшості, по-перше, у більшості танків такий самий снаряд, така сама гармата. А по-друге, не на всіх тих танках ви зможете кудись заїхати в вигідні позиції, на відміну від тама, щоб роздавати по більш вразливим місцям, більш критичним. Так, перші більшість фрагів, один гелікоптер. Могло бути і краще, могло бути і гірше, якби мене забрали ваншотом при першому пострілі, оскільки у нас в задній частині башти може бути боєукладка. Раджу новачкам е, возити снарядів шістнадцять, взагалі майже на будь-якому танку, більш-менш сучасному, починаючи з шостого рангу. Е, якщо не знаєте, скільки снарядів брати, беріть шістнадцять, якщо не буде вистачати, докидуйте, добирайте. Давайте другий бій. Вже по першому бою багато чого можна було сказати. Рухливість хороша, живучість непогана. Давайте також менше снарядів візьмемо. Снаряд дуже-дуже рандомний. Поганенько залітають уламки в противника. Це, я думаю, в минулому бою було помітно. Перед цим я грав був, так там все ще гірше було. Але якщо ви вже більш-менш вивчили вразливі місця... А куди я їду? Що розробник з картами робить? З кожним патчем, до речі, все більше і більше сміття на картах. Не знаю, чи ви помічали це.
Тут біля мене буде багато противників, я так думаю. Через дим він мене забрав. А, так там ще й і той чел є. Ну, тут ми бачимо всю суть моєї команди. Таке буде у вас не рідко за німецьку команду. Часто німці взагалі нічого в бою не роблять, ну і допомагати я їм не збираюсь. Просто кудись в найближчій вулиці під, попіджималися під будинки, нуль позицій. Нічого страшного на рахунок цього не потрібно сильно бра-, брати близько до серця, тому що це буде в кожному бою. Тому не переживайте. Не люблять гравці на німцях на цих бойових рейтингах, там майже на всіх, починаючи от з п'ятого рангу, щось в голові перемикає, тому що дуже-дуже погана техніка на п'ятих рангах, там леопарди перші, патони, один картон, не живе. Тому у людей залишилась до сих пір психологічна травма від цього. Та я думаю, у вас також, ви повинні розуміти, про що я кажу. Люди не хочуть їхати взагалі кудись, не те що вперед, а хоча б десь стати на простріл, щоб зустрічати противника. Під стіночку піджимаються і чекають, поки противник сам заїде в приціл. Коли за вас Радянський Союз грає, то трішечки легше, тому що люди, гравці з Радянського Союзу, вони більш активні в основній своїй масі. І там хоча б якісь позиції забираються. У вас, на жаль, за німців досить рідко. Ну, хіба що такі от, будь ласка, ну просто подивіться на міні-карту. Я думаю, все повинно стати зрозуміло. Ех, не встиг я закинути туди артилерію.
Це не те, що там бісить, до цього потім уже швидко звикаєш і сам трішечки міняєш свою тактику. Але от якщо ви там перейшли з якоїсь іншої нації, вже який кончений снаряд? Ну, в ВЛД совочки беруться. В ВЛД п'ятдесят п'ятки беруться, але трішечки, якщо ви зверху вниз стріляєте. Бо якщо там уже якийсь дуже сильний кут, дуже потужний, то вже складновато в цьому плані. Приціл непогана кратність, не дуже занадто близько. На дальняк може не завжди вистачати, але в основному... Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж його чітко прибрав. Так, розібралися начебто тут з п'ятдесят п'ятками. Більше їх не повинно як би тут бути. Про розвідки не забуваємо. Я взагалі, як тільки бачу танк ворожий в приціли, прожимаю розвідку. Можливо, можливо, це якось е, буде спонукати союзників до дій, там якусь кращу позицію обрати для того, щоб прострілити того чи іншого противника, якого ви підсвітите. Не завжди, але буває. Тим більше, якщо ви любитель авіації, то для вас це взагалі must have прожимати розвідки. Ну, от, будь ласка, я підсвітив, все, все зроблено для того, щоб тільки стріляй. Це зенітка.
Японська зенітка, з нею можна з будь-якого кулемету справитись. Пересуваємось далі, бо там не дуже безпечно. А тут можна постріляти по тим, хто тільки-но вирішив з бази виїхати. Це тільки-но прокинувся. В нього механіка. Майже ядерку набив, як і в минулому, в першому бою. Коротше, грати можна. Головне, щоб команда підтримувала активними діями. Як в першому бою, як е, в цьому бою. А так, дуже складно справлятися з противниками, якщо ти зайняв якусь позицію і вся ворожа команда дивиться тільки на тебе. В цьому плані дуже якось складнувато. Живих нікого не бачу. Ну, в принципі, вісім фрагів. Могло бути і краще, могло бути і гірше. Давайте в наступному бою я вже до кінця вам про плюси і мінуси цієї машини розповім. Основні. В принципі, я думаю, по боям уже помітно, що до чого. Ех, забрали його, він сам випригнув, точніше. Бо так машина для, для будь-якого гравця буде непогана і цікава. Для середньої руки гравця, для хорошого гравця, для початківця, для взагалі новачка. Досить комфортно грається, бойовий рейтинг кидає непогано зачасту.
Давайте, що тут можна прокачати? Гусениці, нехай будуть гусениці. Давайте ластецький бій. По двигуну скільки? сімсот двадцять кінських сил. У нас дуже комфортно їде, ви бачили. Звичайно, там як тільки він буде стоковий у вас, тамчик, і без хорошого екіпажу, трішечки, ну не те, що він повільний буде, він буде в'язкий. А як тільки от ви викачите його, прокачаєте, сімсот двадцять кінських сил на тридцять з половиною тонн. Непогано. Можливо, комусь буде складно гратися від, на техніці з заднім розташуванням башти. Але в War Thunder це не такий мінус, як, наприклад, в тому ж World of Tanks. Тим більше у нас багато пустот в танку, і інколи виїхати задньою частиною не буде помилкою. Але це вже ви повинні розуміти все на досвіді. Те ж саме, якщо прям нахабно виїхати передом. Не факт далеко, що вас ваншотнуть, тому що двигун може з'їсти багато уламків, але і кожен раз на це сподіватися також не потрібно. Ну, до речі, із плюсів, що ми не занадто легкі. Об будь-який кущик, об будь-який кущик ми не зупиняємось. Так, базу ми захопили. Це добре. До речі, лайфхак на цій карті. Тут нікого не бачимо. Можете під'їжджати сюди. І тут, в принципі, береться база без яких-небудь проблем. Тільки потрібно зацілювати сюди. Бажано, щоб поруч були, були союзники, які на крайняк відволічуть ваших противників. Так, що у нас взагалі по карті?
І ось із цього пройому можуть виїжджати. Тут кіоск ламаєте е, кулеметом. Далі вже можете зустрічати під'їжджаючих на базу противників. Е, чекаємо союзників, що е, союзників буде по активності. І далі вже від інформації можна буде самому щось думати. Підводячи підсумки по TAM два ай пі преміумному. Схожа по геймплею машина, але частенько граєте проти більш серйозних противників. Угу. Щось тут якось небезпечно все по звукам. Дуже небезпечно. Ех. Да що ж таке, союзник навіть не може нормально померти, щоб своїм дулом не заважати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А він бачив мене, цікаво. Гусениця водій. В мене, по-моєму, перезарядка швидше повинна бути. В нього сім з половиною, у мене сім і один. Але прикол в чому? Що, що тут дими. Щось мені зламало. Ну, до речі, на рахунок от живучості. Ну, ми тут щось живемо. Але якось дуже і дуже складно все. Союзники взагалі не хочуть якось допомагати. І зліва, і справа.
Нема нікого ніде. Ех, ну все з усіх сторін просто. Ще артилерію мене прибило, просто подивіться, як підірвалось. Дуже складно з союзниками, дуже складно. Це головний мінус тієї машини, це союзна німецька команда. Якщо ролик вам сподобався, обов'язково проставляйте лайкосики. Якщо вперше на каналі, не забувайте підписуватись, налаштовувати дзвіночок, тому що дуже і дуже багато контенту зараз буде і вже є, тому пропускати його не варто. Якщо залишились якісь ще питання, обов'язково пишіть в коментарях. Я дуже часто їх переглядаю, активно відповідаю. Також можна поспілкуватися на трансляціях ввечері після восьмої години. Там з вами і побачимось.